Терези, ваш розклад на січень. Дивимося, що вас чекає. У нас чотири колоди, у нас енергія січня, фінанси, кохання і порада. Січень, в принципі, дві тисячі двадцять п'ятий, шостий, <laughs> п'ятий, шостий, а то дев'ять чи десять? дві тисячі шостий, дві тисячі, дві тисячі двадцять шостий рік ознаменується для вас фінансовим роком. Чому? Тому що, чекайте, випали з вас карти. Е, тому що е, у Терезів після їх кармічних вузлів, а, а вони були два роки тому, ви ніяк не могли вийти. Потім ці кармічні вузли зайшли в ваш другий дім гороскопу. Е, тобто у нас вони все одно діють, але в інших домах гороскопу і не так явно, коли вони на нашій осі. І це була тема фінансів, випробування фінансових. Е, і от дві тисячі двадцять п'ятий особливо ознаменувався цим прям таким фінансовими труднощами, я б сказала. Проте в дві тисячі двадцять шостому у вас уже ці кармічні вузли переходять в інший дім гороскопу і відпускають ці фінанси. І вам стає простіше, легше е, гроші ці собі в життя залучати. Тому, тому ставимо лайки. І, до речі, подивіться свій прогноз по знаку сонця, по вашому знаку на всі дванадцять місяців. Він уже на Ютубі, річний прогноз для вас. Переходьте, дивіться. Так, для особистого розкладу чи прогнозу пишіть мені в Дірект, а енергія місяця – туз жезлів. Чекайте, це туз жезлів? Да. Туз жезлів, туз жезлів, карта енергії. У вас ніби наростає енергія для завоювання цього року. Ви знаєте, все. У вас може виникнути якась ідея, яку ви будете одразу реалізувати. У вас може, знаєте, ви можете бути в такому стані, що от ви знаєте, чого ви хочете, і ви вже йдете до цього. Ви не будете чекати, тому що у Терезів основний момент, що там робити, не робити, як робити, як переробити. Ну, в цілому вони теж такі, як близнюки, просто я близнюки, які можуть трошки задовго думати. А ті, хто довго думають, нічого не отримують, тому що вони по факту нічого не роблять. Тому, тому дійте, дійте і ще раз дійте в цьому місяці. У вас прям вся благосклонність всього Всесвіту для вас. Так, дивимося, у вас на дні ще туз чаш. Розумієте, наскільки це круто? Туз чаш – це карта насолоди. У вас туз жезлів і туз чаш. Це прям, прям починання-починання. От вам не треба нічого чекати. Ні понеділка, ні Нового року, нічого. Так, дивимося карту номер два.
Карта номер два. Це у нас карта на особисте життя. Мені просто там пишуть карта номер два, і <laughs> я так прочитала, боже, що тут у нас паж жезлів. Так. Е, що у нас тут? П'ятірка чаш. П'ятірка чаш – карта кохання, е, карта розчарування в коханні якомусь, тобто щось ви можете з кимось посваритися. Цікаво, що мій чоловік Терези, і в близнюків випадала сімірка жезлів як карта захисту. А у нього зараз, значить, випадає п'ятірка чаш, карта розчарування. І ми вже посварилися. <laughs> У нас вже був конфлікт, тому вже програлося. А коли ви можете, знаєте, так трошечки, це, це всі, в принципі, п'ятірки карти криз. Тому тут не сильно то щось вас може задіти, але ви цьому дозволяєте себе, себе задівати. І тому, власне кажучи, ви можете знаходитися в розстроєних чувствах щодо вашої або другої половинки, або до ваших друзів. Е, ну, особисте життя – це ж не тільки кохання. Да? Е, або, знаєте, коли, ну, от, оця карта, вона сигналізує так, знаєте, раніше було лучше. Тому що от у нас все-таки двійка чаш, да? І тут дуже величезна порада фокусуватися на тому, що, да, можуть бути якісь разногласия, три кубки розлито, але дві то залишилося. І ось тут треба фокусуватися на позитиві. Так, давайте ще вам одну карту витягнемо. Сімірка пентаклів, карта очікування. Да, просто треба почекати. Карта очікування, карта, коли е, може ви в особистому житті, наприклад, якщо це стосується вагітності, ви вже там хотіли, щоб в цьому місяці це все сталося. І от не вийшло, і ви розчаровані, е, що, що все не так склалося, як ви хотіли, і у вас не з'являться терези. <laughs> Я жартую, звісно. Але, ну, щось дуже схоже. Тобто щось ви, може, запланували собі, якусь сімейну фотосесію, вона не відбулася, чи е, поїздку, яка не відбулася. Просто почекайте, чуть-чуть в лютому зробіть. Ідіть далі, не зациклюйтесь на цьому. Так, фінанси. Дивимося на колоді Everyday Witch. Що нам приготував місяць по фінансам? Мене прям дуже інтересує. Так, що у нас тут по фінансовому прогнозу? Сімірка пентаклів, бачите, у нас тут воно повторюється. Може, там у вас була якась домовленість е, по м, особистому життю, і треба щось почекати. Але отут карта, коли ви заклали плоди, і ви будете очікувати е, прибутку. Це може бути якісь вкладення, фактично, або вам сказали, що от з першого січня ми тобі підвищуємо зарплату, але січневу зарплату ви то получите в лютому.
Тому на фінанси, якщо це якісь великі покупки, карти радять почекати. І якщо це продаж, теж, теж, до речі, варто почекати. Давайте вам ще одну карту витягнемо. Карта Світ, старший аркан. В принципі, да, я думаю, що це все-таки про прибутки. Карта Світ — гармонійна карта, як завершення циклу. Ви дочекаєтеся обов'язково е, всього, що ви там собі насадили, які паростки. Але чуть-чуть, чуть-чуть, чуть треба почекати. І карта Порада. Дивимось. Карту пораду. Карта зірка. Карта зірка, карта здійснення мрій. Карта просто, у вас є, у вас якась мрія здійснюється. Це, це так класно. Я, я обожнюю цю карту, це моя улюблена карта. Карта, коли е, якась мрія, можливо, та, яку ви вказували в карті бажань, вона збудеться. Вона збудеться, і ви просто будете кайфувати і насолоджуватися. Це просто вау. Ви така мол... Ви молодці, взагалі, Терези, ви, ви такі класні, завжди такі красиві, <laughs> такі прям... Я вас обожнюю. Люблю, цілую. Для особистого розкладу чи прогнозу пишіть мені в Директ, підписуйтесь і з Новим роком!